Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам про чудову можливість для тих, хто цікавиться криптовалютами і хоче стати справжнім експертом у цій сфері. Це криптошкола F F A, яка допоможе вам оволодіти всіма необхідними знаннями та навичками. Також наприкінці цього відео я поділюся інформацією про те, як ви можете абсолютно безкоштовно дізнатися більше про цю школу та про можливості заробітку в криптосвіті. Отже, що робить криптошколу F F A особливою? По-перше, весь курс складається з дев'яти модулів, кожен з яких детально охоплює певну тему. Але це не про звичайні уроки. До кожного модуля додається словник термінів, який допоможе вам розібратися з новими поняттями, а також презентація, яка використовується під час уроку, щоб у вас завжди був під рукою зручний матеріал для повторення. Крім того, після кожного модуля на вас чекає домашнє завдання, яке допоможе закріпити нові знання. А щотижневий звіт – це ваш шанс проаналізувати, що ви вивчили, поділитися своїми інсайтами і, якщо виникнуть питання, звернутися до наставника. До речі, ви будете частиною спеціальної телеграм-групи, де зможете спілкуватися зі своїми однокурсниками та отримувати підтримку від наставника. Це справжня спільнота людей, які, як і ви, прагнуть успіху в криптосвіті. Вартість і переваги. Курс F F A доступний у різних комплектаціях, але рекомендований пакет коштує близько п'ятисот доларів. Це інвестиція у ваше майбутнє, яка відкриє для вас двері в світ криптовалют. А найкраще те, що по завершенню курсу три студенти, які покажуть найкращі результати, отримують подарунки від школи, а також сертифікати, що підтверджують їх досягнення. Безкоштовний вебінар. Якщо ви зацікавлені дізнатися більше про школу F F A та про можливості заробітку у світі криптовалют, у вас є чудова нагода. Ви можете абсолютно безкоштовно переглянути вебінар, де дізнаєтесь більше про курс, методи навчання і отримаєте багато корисної інформації. Перейти на вебінар можна за посиланням в описі цього відео або ж у шапці мого профілю. І що важливо, після перегляду вебінару вам не обов'язково купувати курс. Ви самі вирішите, чи підходить вам ця школа і чи готові ви зробити наступний крок до своєї фінансової незалежності. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних випусках.